Наше бажання розвивати скелелазіння в нашому місті привело нас сюди. Саме в цьому унікальному для Кривого Рогу місці майже 15 років тому мій чоловік зробив скеледром. 23 лютого ми давали інтерв'ю на місцевому каналі, де розповідали прямо про всі наші скелелазні плани на цей майбутній сезон. Вже на наступний день ці всі плани скасувались. Я неочікувано для себе стала дружиною військового. Доброго дня, мене звуть Гринченко Ольга, я організатор заходів громадської організації «Скелелази Кривого Рогу». Саме в цьому унікальному для Кривого Рогу місці колись, майже 15 років тому, мій чоловік зробив скеледром. Тобто з бувших опор такого залізничного мосту він його перетворив саме на такий стенд для скелелазіння. Ці опори, вони були, можна сказати, в занепаді, тому що не було в них ніякої такої цінності для людей. Але наше бажання розвивати скелелазіння в нашому місті привело нас сюди. І мій чоловік побачив тут новий потенціал, зробив тут зачіпки спеціальні, зробив точки страховки і можливість спробувати себе в скелелазінні навіть новачку. В цьому хобі, яке може бути стати потім навіть видом спорту або просто фізичної активності на таке довге життя. Тут буде дві історії, тому що у чоловіка зародилася ця любов раніше, ніж у мене. Тому розкажу ці дві окремих історії. Це був приблизно 10-й рік, 2010 рік. І наша дочка ще була тоді підлітком, і як батьки підлітка ми хотіли, щоб вона спробувала різні види фізичної активності. І от одні наші друзі просто сказали, що, оказується, в нашому місті є гурток таке скелелазіння, що можна приїхати спробувати. А наше місто досить довге, і для того, щоб дитину відвести було на цей гурток, тато її повіз туди. І щоб йому не скучно було її чекати, він також став придивлятися до себе, до скелелазіння. Він завжди був спортивною людиною, і ця подія співпала з його кризою середнього віку. Він в 40 років почав думати, ага, що ж мені буде там бігати, чи на великах кататися, чи ще щось. І от почав трошки спробувати, тому що дочку відвозив на тренування і сам 2 години її чекав, і щоб йому там не на лавочці сидіти, також почав щось спробувати. Таким чином, потроху, по крапельки зароджувався для нього цей інтерес. А вже більш досвідчені скелелази, які вже давно займалися, вони побачили в ньому потенціал, вони його запросили на перші змагання, які вже були там через кілька місяців, щоб він спробував свої сили. І саме на тих змаганнях він побачив людей, вже 60+, 70+, які дуже круто скелелазять. І він в 40 років не міг пролізти ті траси, які люди лізли в 70 років. Він для себе зрозумів, що якщо я буду займатися цим же видом спорту, я буду так само круто, класно виглядати, почувати себе, буду таким активним уже в 70+. В ті часи дуже часто їздили на скелі Криму, українського, да, там це ще було до окупації Крима, саме на такі природні скелі. Але хотілося щось таке знайти в нашому місті, щоб дуже далеко не їхати, а, наприклад, приїхати на день в Кривому Розі. І, опять же, доля повела в це прекрасне місце. Він побачив ці опори залізничного мосту і подумав, що було б класно тут зробити скеледром. І далі вже була, знаєте, суто технічна історія, тому що бажання, ідея і оце бачення, воно вже якби народилося. Далі було тільки за технічною справою. Спочатку робили невелику по висоті трасу, потім більше, більше. Ми висвітлювали це все в соціальних мережах, люди дізнавалися. І таким чином вже наша спільнота стала рости, тим самим ми стали тут розширювати потенціал саме цих опор як скеледрома. А моя любов, вона прийшла трохи пізніше, тому що мені подобався взагалі цей факт, сам факт, як такої активності, але я не така спортивна людина, як мій чоловік, і я не одразу побачила себе в цьому скелелазінні, тому що я трошки вмію скелелазити, але мені подобається більше лазити на стенді. Тобто це не природний такий рельєф, а коли це є конструкція, є з фанери зроблений сам скеледром, то мені там більше подобається. Але, знаєте, бажання розділяти це родинне хобі в своїй родині. Ми як-то так зрозуміли, що Бог нам дав цю можливість разом створювати це родинне хобі і запрошувати сюди людей, то ми вже всією родиною, вже дочка підросла, вона нам допомагала починати вести соціальні мережі, робити заходи, запрошувати більш так, знаєте, класно людей на заходи. І ми робили вже такі, знаєте, пропозиції, активний вихідний на скеледромі для новачків. І ми вже тоді разом, як родиною, влаштували тут і прокат, і смачнющу нашу кашу, на яку приїжджали люди з всього міста. І робили такі заходи, які пам'ятають люди через там 5, 6, 7 років.
По-перше, раджу новачкам просто спробувати. От коли ви побачили, якщо ви побачили, якась така мисль перша у вас виникла, о, було б круто б спробувати, треба реально пробувати. Але я точно знаю, що всіх спиняють кілька факторів. Саме перший фактор, який завжди спиняє людину, в більшості, це страх висоти. І це природній страх, але якщо ви розумієте, що він вам точно не допомагає в житті, цей страх, на скеледромі можна безпечно з ним попрацювати на лайті. І я точно знаю, що багато випадків люди, які боялися, вони пропрацювали цей страх на скеледромі, і багато в чому їх життя позитивно стало змінюватись. Друге, те, що людей спиняє, це недостатність чи відсутність фізичної активності, а саме багато хто каже, ой, ні-ні, я не зможу, в мене слабі руки. Я розумію, чому так, тому що коли людина дивиться в першу чергу на скелелаза, в неї якась асоціація, да, що треба мати сильні руки, щоб можна було підтягуватись. Але саме скелелазіння тут для того, щоб підніматися, тут працюють всі групи м'язів. І не може скелелаз витягувати себе постійно на руках. Поки в нього не стоять ноги, він не може піднятися трошки вище. Тому чим вам корисно буде скелелазіння? Саме тим, що тут і є всі групи м'язів працюють. Тому дуже багато дітей займаються, і тому що ми фактично ведемо малорухливий спосіб життя і завжди сидимо в одних позах, і треба якось допомогти тілу включити інші групи м'язів. Тому скелелазіння – це такий, знаєте, він без додаткового навантаження зайвої ваги допоможе вимкнути всі м'язи, включити м'язи спини, сідниць, ног, рук, тобто всі м'язи. Плюс розвиває реально рухомість суглобів. Тобто, якщо по-чесному, то це такий, знаєте, довготривала якісна фізична активність для активного довголіття. Плюс, чесно скажу, особливо станом на зараз, це заради чого ще треба спробувати скелелазіння, це реально крутий антидепресант. Тому що коли людина лізе на цю стінку, я вам чесно можу сказати, вона ті кілька хвилин, що вона лізе, вона ні про що друге не може думати, крім того, куди поставити ногу і куди поставити руку. І це дуже-дуже класно розвантажує нашу психічну і ментальну вообще картинку. Тому за що все-таки люблять скелелазіння, і всі ми так само, і наші друзі скелелази, новачки кажуть, слухай, Наче я і заморився, бо там десь тримався руками, там ногами, але морально і емоційно реально відчуваю якийсь такий перезагрузку, переапгрейд такий, і почуваюся себе набагато краще, тому що для мозку всім нам зараз, да, треба вміти перемикатися на іншу діяльність, а скелелазіння в цьому точно допоможе. Ми з чоловіком, взагалі нашою родиною, багато років поспіль робили заходи тут, на Червоному мості, на інших локаціях в нашому місті. І, можна сказати, так розвивали скелелазний туризм, тому що за сезон скелелазний, який там, ну, в теплий період року, ми ще пропонували і вивозили наших скелелазів на інші круті скелелазні локації в нашій країні. Це було скелі Хортиці в Запоріжжі, Буки, Черкаська область, Кам'янець-Подільський, Южноукраїнськ. Тобто ми старалися за сезон поїхати по цих всіх локаціях, тому що це завжди нова сходинка в майстерності. Завжди. І людина, коли вона, наприклад, не могла там якусь скалу, якусь трасу пролізти там в Южноукраїнську, потренувалася цей рік, потім приїжджає, о, вже може пролізти. Тому оце наша така була улюблена діяльність, за якою, якщо чесно, я більш за все сумую з минулого життя, скажімо так, тому що ми всі розуміємо, що наше життя, воно повністю змінилося з 24 лютого 22 року. І саме в цей день, крім того, що почалася війна, я неочікувано для себе стала дружиною військового, тому що мій чоловік довго не думав, він пішов сам в військкомат і пішов захищати і нас, і нашу державу. До речі, був такий цікавий момент. Ми реально на цей сезон, ну, на той 22-го року, ми розпланували таке чуть ли не по тижнево, де куди ми поїдемо. Ми навіть планували вже виїжджати за кордон, там найближчі країни, також на скелелазні масиви. І 20 лютого 22 року ми відкрили скелелазний сезон. Був якийсь такий теплий день, і в нас в місті є ще скелі Модру, і ми саме там завжди відкриваємо сезон, тому що там тепліше. І 23 лютого ми давали інтерв'ю на місцевому каналі, де розповідали прямо про всі наші скелелазні плани на цей майбутній сезон. І вже на наступний день ці всі плани скасувались, але я хочу сказати, що вони не скасувалися, вони просто перенеслись на після перемоги. Чоловік пішов Нас захищати. І, звичайно, дуже багато ще наших скелелазів, вже досвідчених, також пішли в лави ЗСУ. І ми вже не могли технічно і фізично організовувати заходи, особливо для новачків, тому що треба підготувати безпечний простір для скелелазіння, щоб людина могла себе спробувати. Але наше бажання і любов до скелелазіння, вона нікуди не зникла. А навпаки, вона масштабується, тому що ми вже за цей час побачили, що скелелазіння не просто може бути, а воно і є дуже класною реабілітацією для людей, які отримали різного характеру травми. Особливо, звичайно, це стосується військових, тому що зараз у військових величезна кількість травм різного характеру. І саме скелелазіння, як, знаєте, такий ще адаптивний вид фізичної активності, він може допомогти відновити функції рук, ніг, вімкнути м'язи там спини і допомогти просто якби почати знову відчувати своє тіло. Наша родина підтримує фінансово як доброчинники Superhumans Center, який знаходиться у Львові. Це найсучасний центр протезування для військових. Ми запропонували їм саме скелелазіння як форму реабілітації, на що всі супергерої дуже радісно відреагували, і ми законектили їх з нашими друзями-скелелазами зі Львову. І кожної п'ятниці супергерої з протезуванням кінцівок, вони приїжджають на скеледром і скелелазять, тим самим відновлюючи не тільки своє тіло, як тіло, да, і свою, знаєте, душу в тому форматі, що з сучасними протезами і з якісним іншим відношенням до людей, з таким емпатією більше людина може відчувати себе не про, ну, це вже не інвалідність в такому форматі, як ми про це думаємо, що все, нема ніяких вже можливостей, просто якось там доживати своє життя та і все. А це дійсно можна і в змаганнях участвувати, і інструкторами ставати, і тренерами в тому числі, тобто продовжувати своє активне життя, тільки трохи воно інше, це життя. Ну і знаєте, може навіть воно і краще буде. І в минулому році мій чоловік отримав дуже тяжке поранення під час бойового виїзду. І слава Богу, що він залишився з нами тут, тому ми вбачаємо в цьому диві той факт, що ця його місія на землі далі продовжувати скелелазне такий настрій, як мінімум в нашому місті, значить, треба далі його продовжувати. І для нього також скелелазіння стало саме тою реабілітацією, тому що в нього були великі опіки рук, пошкоджено сухожилля, і саме завдяки скелелазінню він так само поступово відновлював функції руки.
Так, я страхую верхньою.
Зараз Діма.
Да, мене вже пострахували. Дали пару порад. Завдяки фінальній пораді я навіть доліз траси.
Зараз Діма вперше страхує Олежу після великої перерви.
Обережно. Ага.
Перше скелелазіння після поранення. Це така найкраща реабілітація.
Є? Тепер знаєш, що роби? Вибираєш мотузку і пригаєш.
Зачем?
Емоції. Ти проліз раз, давай. Або я тобі виберу. А?
А що тут?
Я перший раз їду.
Так. Та вибери просто трохи, 3 метри.
Нет, спасибо.
Та просто витягнути руку.
Чекай, я хочу тут перев'язати.
Зачем?
Обережно, ага.
Диви.
Ну це був майстер-клас.
А тепер ви ще і на пленочці у нас є.
Клас. <laughs> Клас.
Ну що, як?
А я попала в кадр?
Скажи,
<laughs>
Ні.
ми з одним глазиком справимося, да?
Я саме скелю фоткала, тому поки не попала.
Мені?
Ну що, ти задоволен?
Лесі. Это?
І хочеться допомагати далі людям в такий спосіб, через те, що ми більше, через те, що ми любимо, в чому ми компетентні, і те, що ми можемо робити багато років в перспективі. Саме зараз основний пріоритет – це на потреби підрозділу мого чоловіка. Після поранення він продовжує службу в роті ударних БПЛА на посаді бойового медика. Але так як він активна людина, то він, крім того, що от по своїй спеціальності, скажімо так, він ще турбується за інші засоби. Наприклад, там, щоб репки були, щоб FPV-шки, гроші на них збирати, щоб там детектори були, ну, тобто такі різноманітного характеру допомога. Тому фактично весь фокус зараз на потреби його підрозділу. Але, звичайно, коли люди до нас звертаються, там, наприклад, наші скелелази, тим, що треба допомога, ну, з нашої спільноти і не тільки, да, багато в нас друзів, знайомих, стараюся допомагати Що можемо зробити, то тому допомогти. Але основний фокус, вектор – це саме допомога підрозділу чоловіка. Я точно знаю, що від дружини дуже багато що залежить. Особливо, знаєте, такий показательний момент в нашій родині ще раз був, це коли у чоловіка було поранення, і я легко могла там плакати і страдати біля нього довго, але мій настрой, ну, якесь таке налаштування, воно, звичайно, впливало на багато що.
Здравствуйте, девушка. Куда вы приехали? В незламний Харків? Сейчас ми вам будемо показувати, який він незламний. По-справжньому.
Я ніколи не дізнаюсь, куди дощ змиє всі сліди. Я ніколи не дізнаюсь. Станом на зараз ми всі працюємо на перемогу. І наша команда скелелазів в дуже великому складі, в тому числі. Дуже багато наших інструкторів, досвідчених скелелазів, вони в лавах ЗСУ. І по факту ми технічно не маємо змоги влаштувати скелелазіння саме для новачків. Тому що для новачків треба створити технічні умови. Треба, щоб траса страхувальна була завішена, спорядження було в достатній кількості. А це, на жаль, можливо лише коли є крута професійна команда скелелазів. Тому станом на зараз ми не влаштовуємо, не робимо заходів по скелелазінню для новачків. Хоча я дуже вдячна кожному, хто пише і досі телефонує, питає. Для нас це великий показник, що ми змогли відкрити в вас цю любов до скелелазіння. Тому всіх бажаючих ми чекаємо після перемоги, яка, ми віримо, станеться якнайшвидше. Точно бачу сильною нашу державу в плані захисту такого. Я бачу нашу державу дуже розвинутою технологічно, тому що навіть ті технології, які використовуються зараз, ну от навіть в лікуванні, ну те, в чому от ми стикнулися в плані поранення чоловіка, які в нас є фахівці і технології, вони, це вже такий, знаєте, прям майбутнє-майбутнє. І Я дуже щаслива від того, що саме в нас ці технології як то народжуються, шліфуються, розвиваються. І люди, яким вони запропоновані, вони не втрачають можливості, вони навпаки відновлюють свої можливості. Ну і, звичайно, я хочу просто побажати, щоб наша країна була щасливою. А щасливою це, ну, вона не може бути просто так щаслива. Тобто це значить люди щасливі в нашій країні. А я, наприклад, попри всі моменти, які є в нашому житті, я, наприклад, відчуваю себе дуже щасливою людиною. Навіть коли там є прильоти в нашому місті, там, чи зараз там світло і все таке. Тому що мені, ну, я знаю, що винна в цьому точно не наша держава в тому, що зараз відбувається. Тобто перша причина – це точно не те, що в державі робиться, да? А це саме зовнішня агресія, вона каталізатор, да, цих негативних явищ. І просто розуміти, що, знаєте, краще запалити одну свічку, ніж звинувачувати темряву. Ну, я до цього схильна, мій розум саме до цього формулювання, що я можу запалювати свічку всередині себе, ну і якщо в мене хватає цієї потужності, ще поділитися цим світлом з іншими людьми. І робити те, що ви любите. І любити те, що ви робите. Ну от ми, наприклад, любимо скелелазіння. І робимо це з любов'ю. І я хочу побажати кожному знайти саме оту свою суперсилу всередині, яка точно не залежить ні від влади, ні від яких-то там зовнішніх чинників, тому що все одно щось Бог там дав, якусь суперсилу. І розвивати її з любов'ю. Все.